На Сумщині показник рівня захворюваності на коронавірус перевищив норму майже вдвічі. Про це розповіла завідувачка відділу епіднагляду обласного лабораторного центру Галина Христенко.
За неповний вересень місяць, за дев'ятнадцять днів, зареєстровано майже тисяча п'ятсот випадків захворювання, і це в півтора рази більше, ніж за серпень місяць. Зростає питома вага захворілих дітей. На сьогодні вона за вересень місяць становить вісім відсотків, у літні місяці вона дорівнювала десь чотирьом відсоткам. Ну і це характерно для штаму Дельта. Найбільший рівень сьогодні зареєстрований по місту Охтирці. На другому місці, як так брати по рівню захворюваності, місто Суми, а також значний показник захворюваності у Тростянецькому районі, Липоводолинському. Також підвищені рівні захворюваності Ромни, Роменський район, Краснопільський район, Глухів.
За добу у Сумській області коронавірус підтвердили у шістдесяти семи людей, повідомили в обласній адміністрації. Одужання підтвердили у десяти мешканців області. Наразі з активним діагнозом коронавірус в області тисяча чотириста шістдесят людей. За весь час пандемії коронавірус на Сумщині зафіксували у понад вісімдесяти однієї тисячі людей. тисяча триста вісімдесят сім померли. Одужало понад сімдесят вісім тисяч жителів області. Наразі у лікарнях Сум із підтвердженим діагнозом коронавірус перебуває сто тридцять сім людей, чотирнадцять з них діти, розповіла начальниця міського управління охорони здоров'я Олена Чумаченко. Вільними залишаються у міських лікарнях двісті тридцять одне ліжко для дорослих та сто одне для дітей. Усі вони забезпечені киснем.
За останній тиждень в місті Суми почала стрімко зростати кількість хворих на коронавірусну інфекцію. Цифри виявлення нових випадків коливались від шістнадцяти до вісімдесяти осіб за добу. За підсумками останнього тижня в Сумах кількість нових випадків захворювання зросла на п'ятдесят один відсоток, а також кількість госпіталізованих дорослих хворих до міських лікарень на сорок три відсотки і кількість активних хворих на сорок відсотків.
Нагадаю, від сьогодні в Україні Кабмін запровадив нові карантинні обмеження. Йдеться про ковід-сертифікати двох рівнів – жовтого та зеленого. У цих документах вказуватиметься інформація про негативний результат тесту на коронавірус та проходження курсу вакцинації. Жовтий сертифікат свідчитиме про наявність у людини першого щеплення, зелений – про завершення курсу вакцинації. У жовтій зоні навчальні заклади працюватимуть за умови наявності не менш як вісімдесяти відсотків працівників з жовтими або зеленими сертифікатами. Також це стосується організаторів масових заходів, працівників кінотеатрів, театрів, музеїв, спортзалів та басейнів. У червоній зоні заклади освіти працюватимуть у разі, якщо сто відсотків працівників мають зелений ковід-сертифікат. Це саме стосується організаторів масових заходів, у тому числі релігійних, а також працівників кінотеатрів, театрів, музеїв, розважальних закладів, торговельно-розважальних центрів, ресторанів та кафе, ринків, спортзалів і басейнів.
Ті, хто прибувають на територію України за наявності жовтого чи зеленого сертифіката про вакцинацію або одужання від COVID дев'ятнадцять, можуть не проходити самоізоляцію.